сімнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року завершується строк подачі уточнюючих розрахунків з П Д В та податку на прибуток підприємств в рамках процедури податкового компромісу. Нагадаємо, що уточнюючі розрахунки можуть подаватися за будь-які податкові періоди до першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року з урахуванням строків позовної давності. Податкові зобов'язання згідно з процедурою податкового компромісу сплачуються платником податків до бюджету в розмірі п'яти відсотків від суми заниження податкового зобов'язання. Решта дев'яносто п'ять відсотків вважаються погашеними, штрафні санкції та пеня не нараховуються, кримінальна відповідальність не застосовується. Отримавши уточнюючий розрахунок, контролюючий орган протягом десяти робочих днів повинен визначитися щодо необхідності або відсутності необхідності проведення позапланової документальної перевірки. Таке рішення приймається керівником контролюючого органу на підставі колегіального розгляду поданих матеріалів і оформлюється відповідним протоколом. День отримання платником податків рішення про відсутність необхідності проведення перевірки вважається днем узгодження податкового зобов'язання, яке підлягає сплаті протягом десяти календарних днів з дня наступного за днем узгодження. Компроміс вважається досягненим лише після сплати платником податків до бюджету відповідних сум податкових зобов'язань з П Д В та податку на прибуток в повному обсязі. У випадку прийняття контролюючим органом рішення про проведення позапланової документальної перевірки, сума податкового зобов'язання, яка підлягає сплаті, визначається за її результатами і може бути або сприйнята, або оскаржена платником податків. У другому випадку податковий компроміс не застосовується. Вся процедура досягнення податкового компромісу має тривати не більш ніж сімдесят календарних днів з дня наступного за днем подання уточнюючого розрахунку.